Тобто нас кидають в темі децентралізації на географічне малювання на карті, так, і зміну вивісок на органах влади. А що таке насправді, по суті, справжня децентралізація? Справжня децентралізація – це лише одне. Децентралізація податків. І більше нічого. Лише децентралізація податків. Децентралізуйте податки із будь-якою вивіскою, при будь-яких межах районів і областей місцеві органи влади отримають достатній фінансовий ресурс, щоб виконувати свої прямі функції на місцях. Що відбувається у нас насправді в цій темі? Знову піднімаємо документ. Що є в цій сфері основним документом? Основний фінансовий документ країни – Закон України про державний бюджет на рік. Е, дуже красномовне я навожу порівняння. Піднімаємо останній повний фінансовий рік так званих злочинних урядів Азарова. Вже є таке кліше у нас – злочинні уряди Азарова працювали у нас, так? Ну, кліше має, скажімо, право на існування. Чому? Тому що уряди Азарова в різних його іпостасях, то він був міністром фінансів, так розписував держбюджет, то віце-прем'єром при міністрі Януко, при прем'єрі Януковичі, то сам був прем'єр-міністром. В різних комбінаціях Азаров і його так звана команда з двадцяти чотирьох років незалежності України вони розписували сімнадцять річних бюджетів країни. Піднімаємо головний фінансовий документ країни – Закон України про державний бюджет на тринадцятий рік. Відповідно до нього, до центрального бюджету вони довели країну до того, що до центрального бюджету по тринадцятому році спрямовувалось вісімдесят процентів податків. І, відповідно, двадцять процентів податків залишали всім місцевим бюджетам по всій країні разом взяти. Тобто всім обласним, міським, районним, селищним, сільським бюджетам по всій країні двадцять процентів податків, а в один центральний гатили вісімдесят процентів податків. А тепер дуже уважно треба подивитися, без політичних емоцій, симпатій, антипатій. Піднімаємо той самий головний фінансовий документ країни на поточний рік. Закон України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, включно з тими змінами, які були в нього введені декілька місяців тому. Що він говорить? А він говорить, що в законі України про державний бюджет на п'ятнадцятий рік до центрального бюджету вже має надійти вісімдесят два Проценти податків. А місцевим мають залишити вже навіть не двадцять, а вісімнадцять. Отак насправді, по факту головного фінансового документу країни у нас проводиться знаменита децентралізація. Тобто на словах з медіа нам говорять децентралізація, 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 а по факту головного фінансового документу країни навпаки ще більша централізація бюджетної системи. Але ви в той час займайтесь, перемальовуйте межі, зміня-, міняйте вивіски на органах влади, щоб мали чим займатися. Працюйте. А фінансів будемо давати ще менше. Причому, звичайно, в статистиці шукають якісь віртуальні дані, щоб показувати якісь позитиви. І наводять, що до місцевих бюджетів в цьому році надійшло там нібито більше двадцять п'ять чи на, на тридцять відсотків більше доходів. Звичайно, що надійшло більше на двадцять п'ять чи на тридцять відсотків доходів. Чому? Та тому що інфляція сто відсотків. І через інфляційний ефект, ясно, що в гривнях суми більше надійшли. Але спроможність цієї гривні тепер яка? Коли інфляція сто відсотків, подвійна на всі товари і послуги, а на житлово-комунальні в чотири рази взагалі. Звичайно, що в гривнях номінально буде надходити більше через інфляційний ефект. Тобто от такими маніпуляціями, інформаційним шумом хочуть замінити, <clears throat> підмінити поняття. І не хочуть, а на жаль, це і робиться. В той же час, звичайно, щоб всі сиділи тихо і мали чим займатися, наприклад, малюванням карт, все пояснюється війною. Війна, війна і ще раз війна. Війна, курс, вибачте, війна, затягування соціальних поясів чому? Ну, війна ж. Місцевим бюджетам нема грошей чому? Війна. Хоча, повторюю, всі органи влади працюють і ніщо не заважає їм приймати якісні закони, а не неякісні, як вони приймають зараз. Тобто, я до чого? Війна, безумовно, впливає на все, але це не є привід не робити зміни. Навпаки, в кризовий момент, особливо в момент війни, це є найкращий час швидко, глибоко реформувати країну.